Григорій Сковорода "Бджола та шершень". Байка. Скажи-но мені, бджоло, чого ти така дурна? Ти знаєш, що плоди твоєї праці не так для тебе самої, як для людей корисні, а тобі часто навіть шкодять, приносячи замість нагороди смерть. Одначе ви не припиняєте затято збирати мед. Багато гулів у вас, та всі безмозкі. Видно, що ви без пуття любите мед. Ти неосвітлений дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж лукаво його цупить. І ми б могли по-злодійському добувати його, як іноді наші браття і роблять, якби ми тільки їсти любили. Та нам незрівнянно більша втіха збирати мед, аніж їсти його. Для цього ми народжені й не перестанемо це робити, поки й помремо. А без цього жити, навіть розкошуючи в меду, для нас найлютіша смерть. Сила. Шершень – це образ людей, які живуть, крадучи чуже, і народжені лише на те, щоб їсти, пити й тому подібне чинити. А бджола – це символ мудрої людини, що трудиться в природженій справі. Багато шершнів без пуття говорять, наприклад, для чого цей студент вивчився, а нічого не має? Нащо ж бо вчитися, коли не мати достатку? Та не розважають вони на слова з книги Сираха «Радощі серця – то життя людини», і не розуміють, що природжена справа для неї найсолодша розкіш. Погляньте на діла блаженної природи і навчіться від неї. Спитайте нашого хорта, коли йому найвеселіше. Тоді, скаже він, коли жену зайця. Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він більш куражний? Тоді, коли цілу ніч бродить або сидить біля нори, хоча, упіймавши мишу, не їсть її. Замкни бджолу в достатку, то чи не помре вона з нудьги в той час, коли може літати квітучими лугами? Чи є що гірше, ніж купатися в розкоші та смертельно мучитись від праці без покликання? Нема більшої муки, як хворіти думками, а думки болючі через те, що позбавлені природженої праці. І нема більшої втіхи, як жити по природі. Але потрібно розкусити, що таке жити по природі. Це не закон тваринних бажань і наших пожадливостей, а блаженне єство. Саме про це єство сказав стародавній Епікур. Подяка блаженній природі за те, що потрібне зробила неважким, а важке непотрібним.